Вчора ми проводили засідання комісії депутатських перед сесією, і депутати висловили бажання все-таки е, хоч трохи прояснити ситуацію з відключенням електричної енергії по Новобузькій територіальній громаді. Всі розуміють, що зараз воєнний стан, іде війна, і е, від цього нікуди не дінемося, бо в складній ситуації вся енергетична система України. Але е, розуміємо і невдоволення людей, тому що десь якісь ділянки постійно на живленні, десь якісь відмикаються на шість, дванадцять, чотирнадцять годин. З цього приводу ми запросили на зустріч заступника голови Баштанської районної адміністрації Дяченко Андрій Вікторович і начальника нашого району електричних мереж Висоцький Вадим Анатолійович.
Трошки виправляю, не начальника, а головного інженера філії Новобузького району.
Питання таке, суто технічне.
Так.
Чи є можливість на певних трансформаторах вимикати певні фідери для того, щоб було більш-менш, ну, скажімо, справедливе забезпечення електромережою хоча б на якийсь проміжок часу менший, ніж дванадцять і більше годин?
Так, отвечаю на ваш ответ суто технічно. Э, то есть на ваш вопрос э, отвечаю. Значить, на даний час е, графіки обмеження потужності, графіки обмеження споживання, графіки аварійні і графіки частотного вимкнення, це аварійне, те, що происходило последнім разом, коли е, була сложна ситуація в ряді сімдесяти в лапках, то есть, э, то тоді сработала вся Україна по частоті. То есть частота упала з п'ятдесяти герц на сорок чотири герца і потухла вся Україна. Атомні реактори осталися работать, а отключилося все повністю аварійно. То есть э, на даний час ці всі графіки не працюють. Працюють єдиний зараз графік, стабілізаційний графік э, для удержання, опять же, той самої э, частоти, тому що при нагрузці э, по, по навантаженню трансформатора, якщо він не витягує дану мощність і реактор не витягує, щоб забезпечити трансформатор, падає частота і опять все відключиться. Для стабілізації цієї всієї системи необхідно сутки, щоб опять її запустити. То есть на даний час е, підключається по команді диспетчера южних енергетич- енергетичних систем, дає команду на диспетчера центральної служби А Т «Миколаївобленерго». Диспетчер дає команду відключати конкретне обладнання. Тобто точечно виключає, немає можливості. Відключається це все одним черговим, який чергує. Не відключається тільки одна лінія, та, що йде в сторону больниці. Все остальне вимикається нами вручну по команді обласного диспетчера. Если вимкну больницю, то есть, э, понимаете, да, всі будуть в равном, всі будуть без напруги, но опять же ж больниця также. То есть аптеки, е, оці всі органи влади, Е, ну, які, яким повезло в даний момент, то есть вони на даний час з напругою. Тобто отак. Точечно я не можу фізично відключити.
Ну, це технічно. Можливо, взагалі, як і, ну, взагалі, технічно, можливо.
Е, технічно можливо, технічно е, можливо, ну це треба, щоб його відключити, ну, часа три. Проїхати по району, щоб відключити.
Це питання стосується саме лінії, де є водоканал.
Е, водоканал, е,
Яке? Чому я задаю це питання? Мене цікавить зв'язка електроенергія і вода.
дивіться, вода, вода на даний час не вимикається, там поки місь є, тому що їм треба великий об'єм і длительный період времени накачувати.
При складанні чи формуванні графіка відключень Новий Буг попав у категорію першочергового відключення. Коли складався цей графік, е, ви були при- ну, особисто вас ставили до мі- відома, ви е, приймали там, допустимо, свою участь?
Дивіться, поя- пояснюю по цьому. Я поняв суть вопроса. Пояснюю по цьому. Всі, да.
І, чи- і ще і я докажу ще питання, і чи ви повідомляли органи влади нашої, як, і якщо повідомляли, то як вона сприйняла цю ситуацію? І на який це термін? На весь час ми в е, першій категорії, чи, можливо, там будуть якісь зміни?
Ми не в першій категорії, ми в першій і в другій очереді. Категорійності немає, є очередя. Перша очередь вимикається, то есть район розбитий, ну, лично розбивав, лично робив, все почасово, то есть всьому приймав участие, давав всю інформацію на обленерго. Вони составляли повністю по районах почасово, щоб вийти. Ну, е, в нас район, е, от, отлучусь в сторону, щоб е, понімали, район, то есть район, область потребляє около двохсот мегаватт в сутки мощності. Е, Цю мощність вони тепер почасово розбили. Тобто, якщо Новий Буг потребляє около п'яти-семи мегаватт, ну, в зависимости від пори року і навантаження, п'ять-сім мегаватт, то е, цих п'ять-сім мегаватт розбиваються з другими, тому що довели зараз з обленерго снять сто мегаватт, грубо говоря, навантаження. Ну, коли було це нормально, коли ми якийсь період времени працювали почасово. Це було, правда, недовго. Е, Ці мегаватти розбиваються в кучку. Тобто Новий Буг там два мегаватта, Казанка общої нагрузки два мегаватта, з них знімають мегаватт, Баштанка там скільки-то. І так всі-всі-всі-всі повністю райони. І почасово складали определенных сто мегаватт. Тобто наш Новий Буг розбитий на дві очереді. Перша і втора. Перша очередь вона працює. Це те, що составлялося лично мною почасово. Тобто вони працюють по два часа. вісім, десять, чотирнадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять два.
Алло. Алло.
Втора очередь.
Так, а де вона працює?
Алло, алло.
Де вона працює?
Підождіть, давайте дослухаємо,
Ну,
Та зараз
підождіть.
я почав із поочередності.
пишу якраз, да. Там Бабули немає.
Тобто це графік погодинних відключень.
Добре, добре, да.
Начало я все начав, що ці всі графіки чотири, вони не работають. Работають зараз тільки один единственный аварійний графік стабілізаційний для удержання системи, щоб вона не вимкнулась. Составлялись такі графіки. Втора очередь касалась десять дванадцять, шістнадцять вісімнадцять, двадцять два двадцять чотири. Тобто це все було і район, і села, і Новий Буг, все було повністю розкидано, щоб всі були в равних правах. Кожний е, участочок якийсь, як ви кажете, щоб був по шість часов у сутки відключений, ну, з переривами. Все все воно було. Но після останніх прильотів, які в нас були, я вже кажу так, е- енергосистема нарушена. Ви сильно пострадали силові структури. Тобто зараз невозможно. Тобто доводять зараз ліміти на обленерго гораздо менше, ніж були по цих графіках. Я відповів на ваше запитання.
Ну, частково. Е, Просто ми спілкуємося із е, другими населеними пунктами, ну, нашими сусідами, із казанківцями.
сім сорок, Казанка потухла, сім сорок, частково Баштанка потухла.
Ну, це можливо, можливо, це сьогодні, сьогодні, вчора вони потухли.
Нова Одеса, дев'ятнадцять з половиною часов учора відключена в нулю, повному об'ємі.
Ну, вчора, вчора, сьогодні, а до цього часу, тоді, коли Новий Буг сидів по три, по три сутки без світла,
Так само. Так само, я, я вам кажу, так само.
Ну як так само?
Да, ні.
Ми телефонуємо, нас родичі живуть в Баштанки, Баштанки світло вчора не виключали,
ви кажете так само, а у вас же друга інформація є.
І
так як у нас, і
Виключалось.
позавчора теж не виключали.
позавчора так. А ми сидимо цілий день без світла,
Виключалося.
Виключався один район на три
зранку до ночі.
Шановні, ми переходимо на крик.
часа.
Давайте, якщо хтось хоче задати питання, по-перше, представляйтеся, піднімайте руку і запитуйте, а не переходимо на крик.
Я вам кажу, Баштанка виключалась. В самій, в самій Баштанці, е, Баштанка, сама іменно, сама Баштанка, не район, сама, запитана по одній лінії. На цій всій одній лінії сидять усі повністю.
Е, Анна Луценко, депутатка Новобузької міської ради. У мене питання наступного характеру. Ну, ось ми всі слідкуємо за інформацією про підключення Херсон, Херсону. Про вчора слідкували підключення Снігурівки, і ми радіємо за них. Але знову ж таки ми всі також слідкуємо за графіком обмеження електропостачання, і там різні, рі-, різний час підключення. одинадцять годин людина планує, в одинадцять годин з'явиться світло. Далі бачимо тринадцять годин. Потім вже дійшло до двох годин ночі. Чи не чесніше було б відразу вказати ту, той, той час, щоб люди планували своє, ну, якось своє життя?
Гарне запитання.
На упередження. Чи можна сказати?
Ві- Гарне запитання, відповідаю. Е, дивіться, Баштан, ой, Баштанка, Снігирьовка, там Херсон. Тобто я м, частично за Снігирьовку знаю. Там, наскільки я знаю, подали тільки на півчаса напругу. За Херсон, е, то есть, ну, я фізично не можу.